Інакше, щоб не оці десантники, їх там близько 1000 чоловік було, то хто знає, як би там переправи, з якою кров'ю пішло. Але не послухали. Почому? Дві причини. Заступнику дали Героя Радянського Союзу Блоштейн з Києва. Я з Блоштейном контактував, він приїжджав на саму першу зустріч, яку організовували. Розумієте, це такий єврей розумний, розсудливий. От я його почав питати, що ну а чого ж Сидорчуку героя не дали? Ви одержали героя. Каже, так було. Коли ми під Таганчею в лісі стояли, то прийшов приказ із ставки главнокомандування, щоб негайно відвести оці рештки повітряно-десантних бригад, щоб вони пішли в напрямку Білої Церкви і там розладнували німецькі тили. А Сидорчук відмовився, каже, що, щоб добити вже остаточно, ні зброї нема, вже достатньо, ні то там бій був великий у Паланках, тоді втратили там багато десантників, і вони вистрілили всі свої патрони, все гранати, що тільки відбуло. Нічого немає. Він з батькою посовітувався, і батя каже, що це Солодченко Кирил Кирилович, каже, пішли туди, допоможемо переправлятися нашим військам, там партизанів, там партизани ще є, цього Дубового, здається. От, я, каже, з ними зв'язок тримаю, і ми допоможемо там хоч переправитися нашим військам, тому що тут в район Канева чи там Букрина не можна не те, що там близько підійти, тут глибоко ешелонована німецька оборона. Одна лінія, друга, третя, четверта, п'ята, траншеї суцільні, тут, кажеш, не то. От, а там не так в районі Черкас, там вже ж видно було, що наші війська порівняно незначні для форсування. Ну, от оце таким шляхом. От. Оце таким шляхом. Значить, цей не одержав так героя, другий так, третій інакше. А от найінтересніше, <laughs> мабуть, я Кості колись розказував, що приїхали ветерани 206-ї дивізії, ну, один із разів, і вони виступали тут у будинку культури, і там один герой Радянського Союзу Акімов, старичок такий з усиками. От. Він десь із центральних російських областей, ну і розказує, що я от був, ну питайте, ти ж розкажи про геройство, тут же повна зала людей. То. От він каже, я взяв і тягнув про кабель по дну Дніпра, от Каліберди на остров Круглик і так далі, а там куль ззаду соломи бив, от, а німці стріляли по тому кулю соломи, а я по дну Дніпра йшов. А тут його командир Значить, як вийшли, то каже: "Акимыч, не бреши, ты же у меня был в заградотряде стрелком".
Фантазери.
А теж герої одержав.
Ну, друзі, я думаю, що сьогодні ми мали можливість скільки, ну, таких історичних моментів надзвичайно цікавих із уст Михайла Єфремовича.
А тим, що треба було героїв, ті.
Ну, я думаю, що ми, по-перше, подякуємо. Я зараз надам слово Костянтину Едуардовичу, який також належить до когорти краєзнавців. Він від міськвиконкому свої два-три слова скаже. Прошу.
Так, ну спасибі, що слухали, вибачте.
Михайло Єфремович, почекайте, почекайте.
Я ж вас два слова скажу.
Ви почекайте.
І вас похвалю ще раз, бо мало похвалив.
Да не треба мене хвалити, я вже перехвалений і так.
Панове, я хотів ще нагадати, що по вулицях, сьогодні піднімалось питання, то ми перший раз було засідання по перейменуванню вулиць, до речі, питання Чупилки було, і ми вже підлаштовуємося до вас. Тобто всі ті, що ми зібрались, сказали, коли Михайло Єфремович, оце в травні місяці трошки потепліє, ну сьогодні вже вряд ли, тому що там ажіотаж іде, я не знаю, чи завтра, але я думаю, що після 13-го, десь 14 числа ми збираємося у виконкомі, підходимо і вирішуємо ті матеріали, що у вас були, що в мене є, ми вирішуємо питання по перейменуванню. Вже, ну, ви розумієте, про що я кажу. І согласуємо з вами. Другий момент. Згадували Єфрема Федотовича Іщенка, батька Михайла Єфремовича. То щоб ви знали, що він в Каневі похований, і він ініціатор першого в Україні музею «Просто небо». От завдяки його батьку сьогодні є Переяславський музей, а не завдяки Сікорському.
Фундатор був, да.
Розумієте, в чому ситуація? Так що,
До речі, в газеті, по-моєму, «Голос України» колись було написано, що а чому замовчують ім'я
ну це, да, але вже це
Єфрема Іщенка, який перший ініціював і практично заклав підвалини, вибив оту землю для музею під відкритим небом в Переяславі. Чому? Це було в газеті, до речі, величезна стаття
ну, вже багато, да, вже багато матеріалів.
да. Тому маєте знати також про це.
І друге те, що підняте питання буквально днями, буквально з понеділка буде підняте питання по заповідній території Канівських гір, знову ж таки там і Ряба буде фігурувати, то в кінці 90-х років Михайло Єфремович був ініціатором чого створення, те, що на сьогоднішній день піднімається Канівські гори Київські, до фонду ЮНЕСКО віднести, там аргументація більша, ніж любий європейський, там по 5 пунктах іде. А по статуту ЮНЕСКО тільки по одному пункту, якщо об'єкт ходить, по 5 пунктам вони ходять, розумієте? І там комісію треба. То вже питання було піднято, і там із парком Київська Русь, до речі, вже 2 зроблено в Київській області, у нас нічого не робиться. То Михайло Єфремович зробив цей проект здоровений у газеті «Літературна Україна» було в 5 номерах, це кінець 89-го, 90-й рік. Оце отакі робилися речі по краєзнавству і по всьому.
Так що я дякую за увагу.
І Михайло
І думаю, що круглі столи ми будемо робити хоч би раз у квартал. І тут буде сидіти у нас і представники ветеранської організації, а не на концертах тільки в будинку культури. І ті, хто займається, і сьогодні у нас іде питання військово-патріотичного виховання, ми робимо програму. І треба, щоб тут були і вчителі, і відділ освіти. Я так думаю.
Бажано, звичайно, було б непогано, так.
І Михайло Єфремович, ви ж знаєте, що у нас почесний громадянин Канева.
Так що ми подякуємо.
Да. Хоча він дуже скромно відмовляється, але да.
За ваше здоров'я.
Тому подякуємо
Не напивайтеся.
Спасибі, що слухали, набралися терпіння. От.
Дякуємо за
Але це не системна розповідь. Оборона Канева 41-го року – це одна сторінка героїчна. Канівщина вийшло так, що в роки Великої Вітчизняної війни відіграла важливу роль, надзвичайно важливу. Подумать, в 41-му році в боях за Канів 11 солдатів було представлено до звання Героїв Радянського Союзу. В 41-му році, коли все тріщало. От. І одного я розшукав, на жаль. На жаль, тільки одного, але він загинув у боях. Дяченко із Запоріжчини загинув у боях за Севастополь.
І ще привітаємо сьогодні.
9 травня, до речі, 44-го.
Анатолія Антоновича. Дуже дякую. Запрошуйте поки дід у гості.
Дякуємо, так.
Дуже дякую, дуже цікаво.